Ігор Валентинович, доброго дня, вітаю вас з дебютною перемогою. Коротко поділіться враженнями від сьогоднішнього поєдинку.
Ну, по-перше, це все завдяки нашим воїнам, завдяки нашим ЗСУ. Хлопці нас боронять і тоді відбувається цей чемпіонат завдяки цьому. Ну, а так, по грі, то хороша команда. Ми грали з дуже хорошою командою. Ми вивчали їх. Ну і що, хлопці зробили все, що ми від них потребували на футбольному полі. Так що дуже хороша гра була, така емоційна, швидкісна. Так що нам вдалося реалізувати ті моменти, які ми там зітворили. Да? А суперник наказав нас після нашої помилки. Так що є над чим працювати нам, не розслабляємося і йдемо далі.
Скажіть, будь ласка, в другому таймі зазнав ушкодження Руслан Паламар. З перших вуст яка інформація? Щось серйозне чи, можливо, в найближчому повернеться на футбольне поле?
Та я думаю, що все буде там, забили, напевно, там йому ікру, я думаю, що там не дуже все серйозно, так що все нормально.
Ще таке питання: селекція, можна вважати її завершеною, чи, можливо, будуть нові обличчя в порівнянні з сьогоднішнім поєдинком?
Ні, у нас там додався Литовченка, додався Льопка, тому ми так укомплектовані достатньо добре. Саме головне, щоб ці футболісти зараз підійшли в оптимальних кондиціях до чемпіонату. Вони багато пропустили, тому їх треба підготувати.
Коротко поділіться враженням від сьогоднішнього поєдинку.
Доброго дня. В першу чергу хочу привітати всіх вболівальників з початком чемпіонату в першій лізі. Хочу подякувати нашим ЗСУ, які нам дають змогу сьогодні грати в футбол. Що стосується самого матчу, зрозуміло, що ми розуміли, куди ми їдемо, до хорошої команди, де підібралися футболісти, які десь пройшли і прем'єр-лігу, і першу лігу. Видалась така цікава ігра, пропустили, потім зрівняли м'яч, зрівняли рахунок. Але десь я, чесно, не впізнав своїх футболістів в другому таймі на початку, що вийшли, тому що не той футбол хочеться бачити в виконанні агробізнесу, який вони почали грати на початку другого тайму. І пропустили потім другий м'яч, не обов'язковий. Але це наслідок того, що це Бузова заставила нас десь помилитися, вони забили другий м'яч. Так само хочу привітати Ниву Бузову з перемогою. Але я ще раз говорю, наша команда, вона зараз якби нову історію буде писати, тому що команда зібрана з нуля. Дуже багато футболістів, які не приймали участі в професійному футболі. Ну і тим цікавіше буде, на який рівень ми з часом вийдемо. Зрозуміло, неприємно програвати стартовий матч, ну, але це є життя. Життя продовжується, і ми зробимо правильні висновки і будемо рухатися в правильному напрямку.
Скажіть, будь ласка, селекцію команди «Агробізнес» можна вважати завершеною, чи, можливо, будуть ще підписання, будуть нові обличчя в «Агробізнеса»?
Будь-який тренер ніколи не відмовиться від якогось кваліфікованого футболіста, поки є можливість там дозаявити. Якщо щось появиться, зрозуміло, що будемо розмовляти, а брати, аби брати футболіста, в нас такого не буде. У нас будуть ті футболісти, які хочуть грати в футбол, які так само немаловажний фактор, які ну, якби патріотично відносяться до України. Тому у нас президент має таку позицію, що чому в нас не лишилося з того складу ні одного футболіста, тому що люди не повернулися на Україну і ми на тому тему закрили.
Скажіть ще таке питання. Такі прізвища, як Монзіль, до прикладу, який після «Агробізнесу» потрапив до команди УПЛ, взагалі не розглядалися як гравець, який, можливо, отримав би Монзіль?
Мозіль? Ну, як ми можемо згадати Мозіль, якщо він не грає в прем'єр-лізі і він там на таких досить ролях стоїть. І як може людина ж не піде з прем'єр-ліги грати в першу лігу? Тим більше в нас же ж не є там, що якби то Карпати, я розумію, там які ставлять цілі високі, яке фінансове становище дозволяє. Ми відходимо від того, що ми на сьогоднішній день можемо.
Друзі, перед нами автор історично забитого м'яча Нива Бузова в першій лізі України Данило Книж. Данило, коротко поділись враженнями від сьогоднішнього поєдинку.
Доброго дня всім. Позитивні емоції, тому що це перемога, перша перемога в першій лізі. Дуже приємно, всі раді, і гра непроста вийшла, тому дуже раді. Позитивні враження.
Скажи, ти немало забив м'ячів і в першій, і в другій лізі. І які ти емоції відчув, коли відзначився цим забитим м'ячем, красеним забитим м'ячем?
Ну, емоції просто круті, тому що на тренуваннях працюємо важко, і це така нагорода за наші тренування, за нашу працю. І тому дуже радий забити перший м'яч команди.
Успіхів тобі в майбутньому, в майбутніх поєдинках, ну і забити не один десятки м'ячів.
Все, дуже дякую.